Що тяжко говорити, коли людина говорить загальними питаннями, говорить, що там на балансі держави. Нема такого питання, бо кожне державне підприємство знаходиться на балансі або міністерства, або, або є вже пати практично. Я можу вам сказати, що, на жаль, найголовніше – це не програма приватизації, якої у нас як такової нема. Треба говорити відверто, це програма продажу. Останнє я зробила спробу, це був дві тисячі дев'ятий рік, коли ми з Тимошенко, я провела інвентаризацію всіх державних підприємств і подала реєстр. Це було п'ять тисяч підприємств. При тому найбільше підприємств державних було в Міністерстві оборони. Починаючи від порнографії з ним, ну я умовно кажу, в студії зйомку будь-яких там замовних фільмів і розводів скота. Це, щоб ви розуміли, при кожному міністерстві є велика кількість підприємств, які вони не хочуть закривати, тому що то є такі річечки, які наповнюють свої кармани. І тому тут дійсно потрібно політичне питання. Держава повинна була залишити стратегічні об'єкти. Але, на жаль, в Верховну Раду заносились рішення, які давали на приватизацію стратегічні. Це спочатку починали з Укрзалізниці, це морські порти, які є всі економічно вигідні країни і дають серйозні великі прибутки. Це є питання, не підтримую колегу Барну, не в тому, що держава не, дійсно не повинна займатися горілчаною продукцією, але питання, яке подавалося в законопроекті, там виписано новий монополіст, якому дається право тримати весь спірт у собі, і потім вони будуть тримати не тільки виробників алкоголю, на що я не так переживаю, а найбільше виробників ліків, тому що у нього одно буде, у нього одного буде спирт. І так багато є питань, і тому дійсно нема політики, нема стратегії. А питання, за скільки продати, в цьому питанні мені більше подобається е, такий опит Німеччини. Коли вони починали реформи, вони віддавали підприємства за одну гривню. Тільки б його не вирізали на металолом, а створювали робочі місця.
Ви згодні, до речі, Коломойському повідавати за одну гривню підприємство українське?
Ви знаєте, після того, як Коломойський відстояв Дніпропетровськ і створив такий найкращий банк, Приватбанк і багато чого іншого, я готова віддавати будь-кому, якщо, я перепрошую, якщо це буде підписано інвестиційний договір, що він зберігає інфраструктуру, і це є в законі у нас сьогодні.
Ахметову. Ну, бачите, вони ж не проти підписувати ці договори, потім виявляється, що їх не виконують.
А, ні, а далі, далі теж, теж треба виконувати закон. Якщо вони виконали е, інвестиційний договір, приватизація вважається, ну, покупка вважається недійсним, вам повертають ту суму за рахунок, що там утримують штрафні санкції. Все. Було би бажання. Механізми сьогодні всі виписані.